Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Елітка перед новим роком покидає Україну, але про це не скажуть. По марафону звідкись відключили три єдині адекватні телеканали джерела новини. 1000 днів тому Баканова без пояснень вимкнула система Т2 при три незалежні непідконтрольні їй канали «П'ятий еспресо» і «Прямий», пише Тарас Чорновіл. Вже відомо, як це все відбувається. Відомо, що до концерту РРТ, який забезпечує їхнє мовлення передачу сигналу власне технічного концерну, надійшла секретна телеморфограма з Банкової. Люди кажуть, які бачили, що за підписом одного Данілова, того, що РНБО для другого Данілова не родич навіть того, що РРТ була пряма вказівка без будь-яких аргументів відключити три канали від системи Т2, відмовлення, яке охоплює всю країну. От таким чином це спрацювало. Чому звичайне розпорядження отримувало секретний грифа та по одній єдиній причині, тому що це було абсолютно незаконно, це була абсолютно злочинна річ. Було засідання спеціального комітету, до речі, відомо, не належало Шуфричу. Залежання засідання проводив Шуфрич, він допитував, він реально добивався в отих працівників РРТ і усіх інших, на якій підставі це зробили, за якими принципами, які законодавчі норми, чому ви відключили. Вони розводили руками і казали, що немає жодних підстав. Ну, коли немає, то чому ви не включаєте? Ну, не можемо. Чому не можете? Бо ви відключили. А чому відключили? Ну, а сказали. А хто вам сказав? Ні, ну ви забагато від нас хочете. Одесі така розмова відбулася. Тарас Чорновіл. 1000 днів тому за усною вказівкою когось влада боягузливо уникає відповіді, кого саме з кабельного мовлення випиляли канали «Прямий», «П'ятий» та «Еспресо». Відомо тим, що всі вони підтримували українську опозицію. Сталося це у той час, коли канали вели переговори з урядовцями, що участь у єдиному телемарафоні. Так, влада оголосила про створення єдиного телемарафону, нібито для боротьби з фейками і для надання спільної інформації про події в країні. Прямий і та «Еспресо» за критеріями оголошення владою мали повне право взяти участь у марафоні. Йшли переговори про виділення слотів мовлення. Замість слотів канали виробили взагалі, а на частоті опозиційних телеканалів запустили канал «Рада». Нагадаю ще дещо, коли сталося повномасштабне вторгнення між опозицією і владою, була укладена угода про співпрацю, однією з умов якої було не топити одне одного. Угода була порушена практично відразу ж. Жодна з провладних анонімних телеграма-помийок і жодне з фейсбук-смітників про опозицію взагалі і про Порошенка особисто, зокрема інформаційною гною транслювати не припинила. Отоді виробили з транслювання «Прямий п'ятий» та «Еспресо», і тоді з блогерами-порохоботами почали рослити повістки. Літньому Тарасові Чорноволі прислали, у тому числі далі відомо, більшість порохоботів пішли в армію, меншість стрімко позеленіли, у тому числі жінки, чиїм чоловікам загрожувала служба. Сенсації ж типу порохоботи масово ухиляються, не вийшло. Колишні порохоботів, що втекли від захисту України і рюмсають на поразці теми типу Луганського та Олешка, ми відморгнули від себе самі. І отримають вони своє за всією суворістю КПК Хай сумніваються. Що означає заборона прямого п'ятого та еспресо? Що нам спробувати заткнути роти? Влада категорично більше не бажала чути опозиції. Звісно, їм це не вдавалося. Канали перемістилися в Ютуб на платний сектор ТБ. Блогерів порохоботів заткнути їм не вдалося взагалі. Що цьому протиставила влада? Влада заявила: ми будемо робити, що захочемо. А ви зіткнулись свої пельки і не розхитуйте ситуацію, бо в Україні війна. Україну ж ви самі любите. Нам почали волати про не на часі і треба єднатися. Влада, представники якої ще вчора повторювали тези Соловйова та Скабєєвої, спрямовані проти президента Порошенка, сьогодні звинуватили порохоботів практично у співпраці з ворогом. Що це означає для мене? Це означає ще одна ілюстрація цинічного лицемірства влади та її прибічників. Вони кажуть, критика має бути обґрунтована, критикуєш, пропонуй тощо. А насправді вони категорично не хочуть нас чути і дослухатися ситуації, яка досі мене дивує. Я знаю багатьох блогерів, які відверто зелених, так і позеленіли. Знайти мене не складно. Так от, відколи обрали Зеленського, зі мною ніхто з прихильників влади навіть не намагався поговорити. Мене лише намагалися підкупити настільки тупо і неоковирно, що навіть розмовляти бажання не виникало, просто послав далеко і надовго. Очевидно, розмовляли з нами і чули нас вони не хочуть. Вони хочуть нас або купити, або заткнути. Їхня мрія – створити монополію та на новини, як у совку. І, чесно кажучи, зеленим багато вдалося. Жоден телеканал і жодна журналістська спільнота не збурилися, всі слухняно проковтнули пов'язані зеленими правила гри. Жодна політична сила не спромоглася опиратися владі окремо від нас. Пригадуйте, скільки опозиційних партій було на Порошенка, а зараз навіть вічно скажена Юлія Тимошенко зараз стала лагідна, аж слухняна. Не здалися лише порохоботи. Нам затикають роти, але ми говоримо на повний голос. І та гістерика, яку раз за разом вчиняють владні пропагандони, найкращий тому доказ. Я переконаний, що рано чи пізно влада прибіжить до Порошенка і заблагає знову про спільні дії. Сильно раджу владі перед тим повернути в ефір прямий п'ятий та еспресо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.